Тетяна Лимошко прийшла до двадцять дев'ятої школи, де розгорнутий штаб із ліквідації наслідків російського удару у Сумах. Жінка розповідає, що під час вибуху в її квартирі зруйнована рама на балконі та вибиті вікна.
Все побите, все, половина рами впала на землю, пилають машини, все взривається. Оце вам, це таке було ночі, ну я зарево, яке побачила зарево, ну так трапилося, що я не бачила. А вже, вже як воно все трапилось, тоді я побачила. Квартира велика, і я спала на другу половину. У мене виходить аж на ту сторону вікна. От і не, от і не чула. Не знаю, як таке було, ну не чула.
Пошкоджені рами, говорить пані Тетяна, їй допомогли тимчасово закрити.
Дуже все оперативно, можу вам сказати. Хлопці ріжуть, міряють, забивають, убирають, допомагають, реєструють, все видають, все роблять. Тобто настільки все було злагоджено і оперативно, що, ну, правда, я здивована.
Два вікна, спальня і е, кабінет. Позатуляли дещо, ну, воно все покороблене. Прийшли спеціалісти, сказали, ремонту не підлягає. Все замінити. Сказали, що позвонять, спочатку прийде комісія. Комісія подивиться і, ну ви ж знаєте, і подивиться, і які пошкодження, напишуть акт.
Пані Ніна живе в будинку напроти місця влучання, говорить, після вибуху у квартирі ночувати холодно.
Холодно. Три кімнати, квартира велика. Так що, слава Богу, в одній кімнаті тепло і квіти там. Горе, ну слава Богу, живі всі. Це саме основне, не так, як на Лушпи. Ой, не на Лушпи, а на Героїв Крут. Скільки людей загинуло. Ото страхіття. А це все. Ось повним.
У створеному на базі школи номер двадцять дев'ять штабі можна зареєструватися, аби отримати допомогу для відновлення пошкодженого житла, розповів заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков.
На штабі працюють представники, ну, соціального захисту, які приймають заяви, працівники ЦНАПу, які по її відновленню працюють саме, працівники поліції, слідчі, які приймають по рамках кримінального провадження. Працюють дві організації, «Джему» і «Людина в біді». Вони надають зараз, приймають безпосередньо заяви на отримання грошової компенсації по десять вісімсот.
Після нічного удару дванадцять заяв про пошкодження автомобілів написали їхні власники до міськради. Втім, компенсація за них нині не передбачена, додає Станіслав Поляков.
Залишилися машини, які пошкоджені. Тут уже пояснили людям, що ну, за них ніхто не виплачує, компенсації немає, що їм треба їх самих утилізовувати або на метал, і також ж потім йти е, в поліцію, відповідно списувати по ну, машини, то що вони вже ж ну, пошкоджені.
Після подачі заяви в штабі, говорить Станіслав Поляков, працівники Сумської ради приїжджають до тих, у кого пошкоджено майно, та на місці складають первинний акт обстеження, після чого власники мають подати заявку у дії.
Ми витягуємо туди інформацію, і у нас з цього моменту є тридцять, по закону тридцять днів для того, щоб ми прийшли. Це ми приходимо вже вдруге, вдруге і складаємо чек-лист. На підставі цього чек-листа вже детально зазначаються пошкодження, рами, вікна, підлога, стеля, там обої, тріщини, штукатурка.
За словами Станіслава Полякова, мешканці можуть самостійно відновити пошкоджені вікна або балконні рами.
За самостійне відновлення людина може також податися, не чекати, наприклад, не там одне вікно, і вона з її відновленням не хоче працювати. За квадратний метр вікна воно коштує середня вартість по Україні чотири тисячі чотириста, а балконного блоку чотири тисячі сімсот. Тобто, якщо людина, наприклад, замовить вікно там два квадратних метри, заплатить за нього там одинадцять тисяч, ну образно кажучи, ми її відшкодуємо за ці два квадратних метри вісім тисяч вісімсот.
Всього після влучання російського шахеда в ніч на десяте лютого, говорить Станіслав Поляков, пошкоджені понад триста вікон. Станом на ранок одинадцятого лютого закрили понад двісті шістдесят.
Було прийнято вісімдесят шість заяв, тобто люди вже прийшли, написали заяви на те, щоб ми первично прийшли, їх обстежили. ЦНАПом було прийнято під тридцять п'ять послуг, консультацій надо, і тринадцять внесено в дію. Тобто це про те, що вже ми можемо йти і складати відповідні чек-листи. Ну і знову дев'ять прийнято пакетів для розробки документів, де щось треба подивитися по реєстру саме речових прав.
Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.